Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні у студії дев'ятого каналу заступниця начальника управління податкових сервісів, начальниця відділу обліку платників та об'єктів оподаткування, ведення реєстрів Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Шиян Олена Володимирівна. І тема нашої розмови – електронні сервіси податкової служби. Що пропонує держава підприємцям та звичайним громадянам, коли йдеться про податки? Вітаю вас, пані Олено, у нашій студії.
Доброго дня.
А, так які електронні сервіси для платників податків пропонує Державна податкова служба?
Сучасні електронні сервіси від Державної податкової служби України дозволяють отримати необхідну інформацію, довідки, консультації, подати податкову та іншу звітність без особистих візитів до контролюючого органу. На веб-порталі Д П С України, вхід якого здійснюється за посиланням tax крапка gov крапка ua, функціонує багато електронних сервісів, які можуть бути корисними для користувачів. Наприклад, електронний кабінет, за допомогою якого платники податків можуть отримати послуги податкової служби в режимі онлайн. Кваліфікований надавач електронних довірчих послуг для безкоштовного отримання кваліфікованого електронного підпису. Сервіс «Пульс» для повідомлення на неправомірні дії або бездіяльність посадових осіб Д П С України або її територіальних органів. Онлайн-навчання, в якому платники можуть отримати корисну інформацію з податкової тематики. Калькулятор для обчислення сум податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, та плати за землю, де громадяни можуть самостійно розрахувати суми зазначених податків. Загальнодоступний інформаційно-довідковий ресурс, скорочено ЗІР, який дозволяє отримати відповіді з податкової тематики у будь-який час та будь-який зручний спосіб для користувачів. Інформація з реєстрів надає можливість перегляду потенційних бізнес-партнерів, інформації щодо реєстрації та перебування на обліку. Та програмний реєстратор розрахункових операцій – це безоплатний продукт Д П С України, який надає можливість зареєструвати касові техніку в режимі онлайн. Посилання на цифрові платформи для завантаження П Р Р О від Д П С розміщено у банері програмні Р Р О та ще багато інших сервісів електронних.
А який найпопулярніший сервіс?
Ну, найпопулярніший сервіс – це, звичайно, звичайно, електронний кабінет, є, за допомогою якого суб'єкти господарювання та громадяни можуть отримати електронні послуги в режимі онлайн без особистих візитів до контролюючих органів. Перевагами електронного кабінету є те, що він безкоштовний, працює цілодобово через мережу інтернет та не потребує додаткового встановлення програмного забезпечення.
Електронний кабінет пропонує понад сто тридцять сервісів, які постійно оновлюються та удосконалюються. Найбільшу частину користувачів електронного кабінету це є фізичні особи-підприємці та громадяни. Вхід до електронного кабінету здійснюється за адресою кабінет крапка такс крапка гов крапка ю а або через веб-портал Д П С за посиланням такс крапка гов крапка ю а. Електронний кабінет складається з двох функціональних частин – це відкрита та приватна. Вхід до відкритої частини електронного кабінету мають усі користувачі без ідентифікації особи. Через відкриту частину електронного кабінету користувачі можуть отримати такі сервіси, як пошук фіскального чеку, пошук акцизної марки, перегляд бланків податкової та іншої звітності або будь-які заяви, які подаються до контролюючих органів, інформацію щодо термінів сплати податків, зборів та обов'язкових платежів, контакти та адреси діючих центрів обслуговування платників, новини оподаткування Д П С України, податкова карта України, де розміщуються податкові профілі територіальних громад з показниками надходжень доходів до бюджетів та демографічними та загальними даними. Інформація щодо Р Р О та П Р Р О, можна отримати інформацію щодо найменування суб'єкта господарювання, адреси розміщення господарської одиниці, фіскального чеку та дати реєстрації. Перегляд інформації з реєстрів страхувальників, реєстрів платників податків на додану вартість, платників єдиного податку та тощо. Проте зазначимо, що на період дії воєнного стану доступ до публічних реєстрів можливий тільки після ідентифікації електрон, ну, електронної ідентифікації. Робота у приватній частині електронного кабінету здійснюється після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн в один із наступних способів. Або через з використанням кваліфікованого електронного підпису, отриманого у будь-якого кваліфікованого надавача електронних послуг, за допомогою Дія.Підпис, за допомогою хмарного кваліфікованого електронного підпису, або через інтегровану систему електронної ідентифікації ай ді крапка гов крапка ю а. Це або банкінг, або Mobile ай ді. У приватній частині електронного кабінету платники мають можливість подати податкову та іншу звітність, переглянути або роздрукувати раніше подану звітність, сплатити податки, надсилати заяви або запити, листуватися з органами Д П С, здійснювати навіть, навіть реєстрацію податкових та акцизних накладних або коригування до них. Крім того, фізичні особи-підприємці можуть в електронному кабінеті сплатити так податки та єдиний внесок.
Я так розумію, ви так об'ємно відповіли. Якщо ми кажемо про Електронні, ну, як працює електронний кабінет? Це все, що ви розповіли, це чи ще є якісь особливості роботи електронного кабінету?
Це просто я розповіла, як він складається, як можна використа-, використовувати.
Складається. А як він працює? А як працює?
Пра-, Працює він цілодобово через мережу інтернет і з використанням, знов-таки, якщо ви захочете в приватну частину зайти в свій особистий електронний кабінет, то потрібно ідентифікуватися за допомогою електронного цифрового підпису або дія підпису, або хмарного підпису.
Ага. Угу. Звісно, ви розповіли про е, приватну частину, неприватну частину, тому питання, а чи мають мож, електронний кабінет, ну, працюють тільки юридичні особи та підприємці, чи хто, хто ще може користуватися їм?
Так, ні, електронний кабінет, можливо, є корисним не тільки для суб'єктів господарювання, а також для громадян.
Угу.
Всі сервіси для фізичних осіб об'єднані в окремому меню електронного кабінету, який називається Є К для громадян. Вхід до приватної частини електронного кабінету здійснюється після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн з використанням кваліфікованого електронного підпису. Або, так як я сказала раніше, дія підпис, або через ідентифікацію ай ді крапка гов крапка ю а.
Так, так. Угу.
Так, фізичні особи можуть пере-, перевірити загальну інформацію про себе. Наприклад, адреса реєстрації або адреса проживання згідно Державного реєстру фізичних осіб, платників податків, інформацію про об'єкти оподаткування, рухоме або нерухоме майно, інформацію про обов'язок сплати податкових зобов'язань або стан розрахунків з бюджетом. Крім того, за допомогою електронного кабінету громадяни ма-, можуть дистанційно, без особистих візитів до контролюючих органів, подати, отримати низку послуг. Наприклад, подати декларацію про майновий стан і доходи на податкову знижку, отримати відомості про доходи, листуватися з органами Де Пе Ес, направляти заяви, запити та отримувати у відповідь витяги та довідки, або за, подати заяву на реєстрацію, включення або виключення з реєстру волонтерів.
Це все в кабінеті реєстру волонтерів теж є.
Так, так є, так.
Це для волонтерів буде цікаво. А чи мають можливість платник податків сплатити податки чи збори через електронний кабінет?
Так, меню «Стан розрахунків з бюджетом» приватної частини електронного кабінету надає можливість фізичним особам через платіжну систему сплатити податки і збори за допомогою платіжної картки або ку ар коду. Але така можливість лише наявна так і реалізована для фізичних осіб, підприємців або громадян. Для юридичних осіб така можливість поки не реалізована в електронному кабінеті.
Ага, звісно. Зрозуміло. А, а чи може платник податків отримати податкові послуги а, шляхом застосування засобів мобільного зв'язку?
Так, для зручності платників Державної податкової служби застосовано запроваджено новий безкоштовний застосунок «Моя податкова». Застосунок вже завантажили близько сімдесяти тисяч користувачів, які отримують податкові послуги у смартфоні. Завантажити цей застосунок «Моя податкова» можливо в App Store або в Google Play. Він може бути застосований для будь-якого пристрою, який використовує операційні системи Android або iOS із відповідними версіями. Частина сервісів застосунку «Моя податкова» доступна без ідентифікації. Можливо передивитися на пошук фіскального чека або акцизної марки. Всі інші сервіси, вони доступні тільки після ідентифікації, знов-таки за допомогою онлайн-ідентифікації з використанням файлового або хмарного цифрового електронного підпису. Застосунок «Моя податкова» пропонує наступні сервіси, такі як отримання інформації про адресу реєстрації, адресу, адресу фактичного місця реєстрації, об'єкти оподаткування, отримання повідомлення про обов'язок сплатити податкові, скажімо, зобов'язання, перегляд інформації про стан розрахунків з бюджетом, отримання інформації про суми виплачених доходів, можливо подати заяви про внесення змін до Державного реєстру фізичних осіб або державну реєстрацію в цьому реєстрі за формою один Д Р або п'ять Д Р, також подати податкову декларацію про майновий стан і доходи, і сплатити, сплатити податки, і також подати заяву на реєстрацію, знов-таки, до реєстру волонтерів, до включення до реєстру волонтерів.
А ви сказали про, там, про фіскальні чеки. Да? Я так розумію, від, через додаток можна за номером чека перевірити, чи дійсно це офіційний чек, так?
Так, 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 так,
Чи вам видали в місці продажу, да?
так.
О.
Без ідентифікації, можливо, просто зас-, якщо вам, ви захотіли застосовувати цю застосунок, ви його завантажуєте на свій смартфон і без, можливо, навіть без ідентифікації, без отримання електронного цифрового підпису, можливо зайти в цей застосунок і за пошуком фіскального номеру так подивитися, чи є він насправді зареєстрований і кому він належить.
Ну, здорово. І навіть, я так розумію, можна перевірити акцизний товар, так? Якщо ви, ви хочете бути впевнений, що там горілка, яку ви купили, вона легальна, вона не фальсифікована, то це можна зайти і перевірити.
Теж так, так, пошук акцизної марки теж доступний без ідентифікації особи.
Здорово.
А, ще питання. Чи може фізичні особи, підприємці, користуватися цим застосунком? І як?
Е, Так, відтепер у мобільному застосунку «Моя податкова» доступні нові сервіси для ФОП. Е, Це «Мій ФОП» у розділі «Мої дані застосунку». Інформ... Можна передивитися в цьому, в цьому додатку е, інформацію про реєстрацію ФОП та обрання системи оподаткування. Е, Також подання податкових декларацій платників єдиного податку е, у розділі «Послуги» для фізичних осіб, які обрали спрощену систему оподаткування першої, другої та третьої групи. Та сплата податків у розділі «Послуги», яка доступна у стані розрахунків з бюджетом. Е, Ну, цей застосунок дуже простий і зручний в використанні, тому м, пропонуємо всім підприємцям та громадянам цінувати свій час та використовувати, приєднатися до його використання.
Ну і е, які ще корисні впровадження е, Державної податкова служба України пропонує платникам податків, які є ще нові?
Так, е, хочу звернути увагу на інші корисні е, впровадження Державної податкової служби України. Це телеграм-канал Д П С України, mm-hmm. на якому щодня розмі- розміщуються ексклюзивні матеріали. Е, Тільки на офіційному телеграм-каналі Д П С ви можете отримати відповідну інформацію, е, новини, поточні дані, е, е, м, роз'яснення та оцінки експертів. Та чат-бот е, «Інфотакс», е, який через месенджери Telegram та Viber забезпечує дистанційне спілкування з податковою служби е, та миттєве отримання інформації про реєстраційні та облікові дані, е, квитанції про обробку документів, сплачені податки та податковий борг, е, дату включення до реєстрів тощо. Вже майже п'ятдесят сім тисяч користувачів отримують понад двадцять податкових сервісів у смартфоні. Е, Щоб скористатися чат-ботом, необхідно перейти за посиланням в телеграм-каналі «Інфотаксбот». Е, Державна податкова служба постійно працює над розвитком онлайн-сервісів, і тому тож ми закликаємо всіх платників, суб'єктів господарювання е, цінувати свій час та приєднуватися до електронних сервісів Д П С.
Дякую. Дякую, е, тому що я вважаю, що впровадження електронних е, цих застосунків і, ну, дуже спрощує комунікацію, дуже спрощує, люди, люди вже звикли, да, до того, тому що держава в смартфоні потроху збільшується.
Так, так.
От. Тому дякую, що прийшли до нас і розповіли. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала заступниця начальника управління податкових сервісів, начальниця відділу обліку платників та об'єктів оподаткування, ведення реєстрів Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Шиян Олена Володимирівна. Дякую, що були з нами. Побачимось.